Товариство, вітаємо вас на каналі збройового магазину CORVUS. Нарешті магазин відкритий в Дніпрі. Дуже багато питань було щодо наявності сайту. Так, сайт у нас є, сайт наповнюється. Ми, наскільки вистачає часу, над цим працюємо. Зброя на сайті є, і зараз ми саме займаємось тим, щоб на сайті були огляди на кожну одиницю зброї, яка у нас наявна. Відповідно, якщо вас цікавить щось не тільки, точніше, зі збройової тематики, обов'язково підписуйтесь на Instagram-аккаунт магазину, там ми завжди на зв'язку, завжди проконсультуємо, приймаємо замовлення і відправляємо день в день. А щодо оглядів зброї, наявної у нас в магазині, ми почнемо сьогодні з карабіну Daniel Defense третього покоління, тобто M4A1 RIII 3. Не треба довго розказувати, що це, певно, найбажаніший карабін на платформі AR-15, але, на жаль, не найбюджетніший. Треба розуміти ціноутворення. RIS 3 – це нове покоління M4A1 RIS 2, який був дуже схожий на цей карабін, але з цівкою типу Quadrail. Важливо зауважити, що це цівка і це карабін, який увійшов, став на озброєння певних підрозділів армії США і увійшов в комплектацію SOPMOD. Це дуже важливе зауваження, яке відчутно впливає на ціноутворення відповідно. Тобто це карабіни, перевірені війною, перевірені військовими, різними умовами погодними, так би мовити, кліматичними і таке інше. І, звичайно, це хромовані стволи. Хромовані стволи в цивільній зброї – це завжди небюджетно. Щодо RIS 3, які ж основні відмінності від попередньої моделі? По-перше, це саме цівка. Тобто квадрейл, який був встановлений на RIS 2, досить масивний, маючи 4 планки Пікатіні на 3, 6, 6, 9 та 12 годин, був замінений на профіль M-LOK нарешті. Тобто планка у нас збереглась тільки згори цівки, верхня планка збереглася. А от щодо Можливості використовувати цей карабін в військових цілях, так само як і в попередній моделі, ця цівка має можливість розбиратись, тобто нижня половина цівки знімається для встановлення підствольного гранатомету. І це знов-таки нам нагадує про військове призначення цього карабіну. Щодо комплектації, як і попередня модель, цей карабін має фурнітуру притаманну Daniel Defense, тобто приклад, руків'я і магазин, які є фірмовими, так би мовити, які можна придбати окремо, але тут все це є в комплекті. Також встановлене двостороннє фірмове руків'я зведення Daniel Defense, яке, за твердженням виробника, не дозволяє пороховим газам прорватися в обличчя стрільцю. І основна відмінність RIS 3 від попередньої моделі – це її амбідекстерність. Тобто затворна затримка продубльована під стрілецький палець правої руки, а кнопка скидання магазину продубльована під шульгу зліва. Щодо фурнітури слід додати також, що і цівка, і приклад мають отвори під кріплення QD антабок. УСМ в цій моделі, оскільки це виключно розробка, так би мовити, була для військових цілей, УСМ тут відповідно також чистий мілспек, який створений для того, щоб наколювати будь-якої якості військовий патрон типу М855 або подібні. Всі ці основні відмінності, вони і впливають на цінотворення і бюджет цього карабіну. Якщо вас цікавить цей карабін, ви знаєте, де нас шукати, ви знаєте, куди заїжджати на каву. Якщо ви не маєте часу заїхати, заходьте в Instagram, ми все розкажемо, підкажемо, відповімо на всі питання. І оскільки ми розуміємо, що бюджет цього карабіну він може трохи вас кусати, в наступному огляді будемо більш приземленими і роздивимось на найпоширеніший карабін на платформі AR-15 на сьогоднішній день. Це оновлений Diamondback DB15. Бувайте на зв'язку.